Як ви вирішили стати вихователем?
Моїм пріоритетом була моя мама, яка працювала вихователем, і я просто дивилась на неї, хотіла бути як моя мама.
Що для вас означає робота з дітьми?
Про щирість, про доброту, про взаємоповагу якусь, про дружбу. З дітьми твоє дитинство продовжується, і ти радієш так само, як і вони, і це дуже круто.
Чи пам'ятаєш ти твій найперший день в садочку?
Так, він був дуже тривожний, дуже складним. Я нічого не знала, ще не була досвідчена, але дітки мене почали заспокоювати, від них йшло якесь тепло, вони почали мене обіймати, і тоді стало набагато легше.
Що для вас найприємніше чути від дітей?
Коли вони просто підходять, тебе обіймають, коли вони тобі говорять якісь слова подяки, і просто за те, що вони тебе люблять.
Твій улюблений дитячий мультик?
Це Грінч. Тому що в цьому мультику розповідається, що навіть самі сердиті можуть навчитися любити і творити добро.
Улюблена гра з дітьми?
Напевно, рухливі ігри, вони ще дуже сильно люблять, коли я з ними граюсь в гру «Світлофор». Вони її дуже люблять.
Три слова, якими можна описати ідеального вихователя.
Розуміючий, справедливий і добрий.
Ваш головний секрет гарного настрою вранці?
Кава і усмішка дітей.